Ворожі ракетні та дронові обстріли обласного центру, фатальні Д Т П на дорогах Хмельниччини, порятунок на воді та новітня роботизована техніка, яку вже опановують рятувальники. Ви дивитеся відеоподкаст «Служба один нуль один». Ми маємо про що розповісти. Розпочинаємо. Хмельницький під обстрілом. третього вересня росіяни атакували обласний центр ракетами та дронами. Ворожий обстріл забрав людське життя. Пошкоджень зазнали заклад освіти, комунальний транспорт, гаражний масив, людські домівки та автомобілі. На місці працювали фахівці Де Ес Ен Ес разом з службами взаємодії, ліквідовували наслідки атаки та допомагали людям. Не обійшлося без моторошних автотрощ. На автодорозі поблизу села Юзіно Антонінської громади зіштовхнулися легковик «Денза» та ем джі. Із понівеченого авто ем джі рятувальники деблокували тіла п'ятьох загиблих, трьох чоловіків та двох жінок. Наймолодшій було лише двадцять п'ять років. Водійка іншої машини отримала незначні травми. З рідними загиблих працювали психологи Де Ес Ен Ес. За кілька днів у Новодунаєвецькій громаді трапилася ще одна аварія. Рейсовий мікроавтобус зіштовхнувся з легковиком. Постраждали вісімнадцять людей, серед них двоє дітей. Рятувальники запобігли загорянню транспортних засобів та допомогли транспортувати потерпілих до швидкої. У Старокостянтинові надзвичайники врятували п'ятдесятидворічного чоловіка з квартири, охопленої вогнем. Причиною займання стала необережність під час куріння. Загалом за місяць рятувальники ліквідували сто вісім пожеж у житловому секторі та ще сорок в екосистемах. На жаль, дві людини загинули. Робот замість людини. Сучасна безпілотна роботизована техніка вже на службі у рятувальників Хмельниччини. І фахівці Де Ес Ен Ес впевнено її опановують. Сталеві помічники проводять розвідку в диму й високих температурах, гасять пожежі, допомагають з евакуацією та транспортують вантажі там, де кожен крок небезпечний. А в колег з мобільного рятувального центру швидкого реагування з'явився свій роботизований пес. Його залучають до підтримки операцій з розмінування територій. Ці технології – це рух уперед, це безпека наших колег, аби вони завжди поверталися з викликів живими й неушкодженими.
Що насправді відбувається за дверима пожежної частини? Відповідь у нашому подкасті. До перегляду. Сьогоднішній наш гість Артур Шеремета, начальник караулу Д С Н С Хмельниччини. Вітаю вас!
Вітаю.
І поговоримо сьогодні про його роботу. Буде цікаво, тож не пропустіть. Чому вирішили доєднатися до служби порятунку?
Чому саме пожежна охорона? Я хотів, щоб моя професія мала якийсь реально сенс. І в якийсь момент я зрозумів, що від моїх дій, моїх прийнятих рішень може бути залежати чиєсь життя. І після того я прийняв рішення, що іменно в цьому в мене є сенс роботи, яка буде приносити користь людям.
Які найчастіші та найтиповіші виклики у вашому районі виїзду?
Перший – це, як завжди, пожежі. Другий – це допомога службам, тобто бувають виклики, коли потрібно допомогти службам або знести потерпілого, якихось хворого, важкохворого з поверхів, також відкривання дверей. Ну і одне з досить поширених виїздів для нас – це буває підгорання їжі на електроприладах або приладах для готування їжі.
Чого люди найчастіше не знають про службу порятунку?
В більшості вони думають, що ми просто сидимо і очікуємо, поки надійде повідомлення, і ми поїдемо на виклик. Але зазвичай це відбувається не так. Ми постійно тренуємося, відпрацьовуємо навики, оскільки без цього ми ніяк і нікуди. Великі навантаження, які на нас спадають під час виїзду на ліквідацію різних викликів, нам допомагають впоратися з цим фізичні навантаження, такі як силові тренажери та інше, а також спеціальні нормативи, такі як бойове розгортання, орієнтація в задимлених камерах з середовища з засобами індивідуального захисту. В цілому піднімаємо свій рівень майстерності таким чином.
Чи є у караулі якісь традиції або забобони?
Не бажати гарного дня, приходячи на службу. Тобто ми спілкуємося більш неформальній обстановці і стараємося навіть жартома не піднімати тему, що все буде добре, гарного дня, там, гарної спокійної ночі. Тобто в такому плані.
Які міфи про пожежну службу ви б хотіли розвінчати?
Ну, в цілому з міфів досить цікавий і найпоширеніший: пожежники приїжджають на пожежу без води. Це не так, оскільки в нас досить великі запаси є на різних автомобілях від двох з половиною до п'яти тонн і навіть більше. Але в середньому час, наскільки вистачає води, досить маленький, в залежності від того, кількість, яка кількість стволів подана. І люди зі сторони, спостерігаючи дану подію, вони думають, що о, декілька хвилин пройшло, а вони вже нічого не роблять, в них нічого немає. Насправді це не так. У нас є злагодженість дій, якими ми потім забезпечуємо перекачку або підвоз води і продовжуємо ліквідовувати, незважаючи ні на що.
Подія зі служби, яка дала вам розуміння, що дійсно ви вибрали правильний фах.
Це саме перший мій відносно виклик був, як тільки я прийшов на цю роботу. І ми врятували на пожежі кота. Хоч незначне, але яке це було диво для господарів, коли ми змогли знайти і винести звідти з того пекла їхню домашню тваринку, в їхній, ну, щастя не було меж.
Що можете сказати про свою команду?
У мене хлопці супер, з ними працюється легко, ми розуміємо один одного з півслова, у нас налагоджена комунікація з ними.
Ну, ми в найкращі терміни, найкоротші стараємося все розуміти, робити і ліквідовувати ті події, надзвичайні ситуації, які трапляються у нас на шляху, на чергуванні.
Що порадити тим, хто хоче вступити до служби порятунку?
Насамперед, це потрібно мати величезне бажання. Також не виключається це фізична підготовка і цілеспрямованість. Якщо дійсно цього хотіти, можна досягти будь-чого.
Друзі, дякую, що дивилися нас сьогодні. Ми спілкувалися з начальником караулу Д С Н С Хмельниччини Артуром Шереметою. Дякую, було цікаво та повчально. Глядачі, що може зробити кожен із вас? Це бути обережними та обачними і не наражати своє життя на небезпеку. Почуємося у наступному випуску подкасту. Сподіваємося, що номери екстрених служб знають усі. Та чи кожен у критичний момент згадає, що і як потрібно сказати диспетчеру? Далі важливі поради від мого колеги. Тож дивіться та запам'ятовуйте.
У кожній небезпечній ситуації важливо знати, яку із служб викликати. Служба порятунку сто один при вибуху, пожежі чи Д Т П, або ж ситуації, які потребують допомоги рятувальників. За номером сто два поліція, коли стається злочин, крадіжка, бійка або є інша загроза людям. За номером сто три швидка допомога при хворобі, травмі або ж втраті свідомості. За номером сто чотири газова служба, якщо відчуваєте запах газу або ж сталася аварія на мережі. Пам'ятайте, коли телефонуєте, назвіть адресу події, коротко опишіть, що сталося, та назвіть своє прізвище та номер телефону для зворотнього зв'язку. Говоріть спокійно та чітко, це допоможе швидше викликати до вас потрібну службу.
Вода й далі забирає життя. Лише за місяць у водоймах області загинули четверо людей. Але є й історії порятунку. Про одну з таких далі у сюжеті.
Узбережжя широкого водного плеса річки Смотрич у місті Городок – єдине місце, погоджене місцевою владою для купання. Тут і рятувальний пост з рятувальниками. Днями вони стали ангелами-охоронцями для місцевого відпочивальника, який тихо пішов під воду.
І побачили, що заходить одна людина, один чоловік з дитиною. Вони плавали ось тут. Ось тут вони плавали. І ми бачили, що він так нирнув так, добре, так десь на двадцять метрів десь проплив. І він нирнув. Дитина його кричить, що, що тоне. І ми одразу з того пірса, ми поплили, шукали його, бо вже ну, шукали ми його десь хвилин п'ять.
Того фатального серпневого дня, за словами свідків, компанія чоловіків голосно відпочивала на березі річки. Один із них вирішив охолодитися.
І ми його знайшли, він вже був без свідомості, вже все.
З води чоловіка діставали без ознак життя. Допоки свідки викликали швидку, рятувальники намагалися вирвати потерпілого з рук смерті. Непрямий масаж серця, штучне дихання, і той отямився.
Як тонуть потопельники? Вони кричать, вони борсаються, чи навпаки це відбувається тихо?
Ну, цей Цей потопельник, він не кричав, не, він просто що я кажу, що так тільки що це він був закашлявся, він нирав, винирав, нирав, винирав. І, і на останній раз вже він як нирнув, коли він вже довгенько не винирав.
Лише завдяки вправним діям рятувальників ще одне життя врятовано. Саме тому рятувальні пости та присутність на них професійних рятувальників – шанс на порятунок.
першого вересня у Маниковецькому ліцеї відкрили клас безпеки. Наступного ж дня такий освітній простір з'явився і в Хмельницькому ліцеї номер десять. Перші уроки для дітей провели офіцери-рятувальники громад. Також фахівці Де Ес Ен Ес працювали з працівниками лісництва, нагадавши їм правила пожежної безпеки, а раніше проводили навчання для аграріїв. Офіцери-рятувальники громад – це фахівці, які завжди поруч із людьми та готові допомогти. Їхнє гасло
Навчати, діяти, рятувати.
– це був відеоподкаст «Служба один нуль один». Ще один місяць, нові виклики, емоції, робота і врятовані життя. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, щоб не пропускати важливого. Ми повернемося за чотири тижні. Бережіть себе та близьких. До зустрічі!